А чи замислювалися ви коли-небудь над таким питанням? Чи може бути так, що людина, яка найбільше потребує порятунку, водночас є найменш здатною його отримати? Сьогодні ми зануримось у дивовижно логічну головоломку від Клайва Льюїса, яка торкається самої суті гріха та відкуплення.
Отже, наш шлях буде таким. Спочатку ми розберемося, як Льюїс описує нашу фундаментальну проблему. Потім ми розглянемо парадокс, який на перший погляд робить цю проблему абсолютно нерозв'язною. Далі ми дослідимо його вражаюче рішення і нарешті дійдемо до, мабуть, найважливішого уроку – різниці між самою вірою і нашими спробами її пояснити.
Тож почнімо. Льюїс починає з простої, але дуже потужної ідеї. Людство, каже він, потрапило в якусь яму, і з цієї ями нам відчайдушно потрібно якось вибратися.
Що ж це за яма така? За Льюїсом, це стан бунту. Це спроба людини жити так, ніби вона сама собі господар, ніби вона центр власного всесвіту і нікому нічого не винна.
І як же звідти вибратися? Льюїс каже, що шлях лише один – покаяння. Уявіть собі корабель, який на повній швидкості мчить у хибному напрямку. Покаяння – це не просто пригальмувати, це дати команду повний назад і розвернутися, щоб повернутися до Бога.
А що це означає на практиці? Ну, це значно більше, ніж просто сказати «вибач». Це повна і беззастережна капітуляція. Це скласти зброю. Це визнати, що весь твій попередній курс був помилковим, і бути готовим почати все з самого початку. Це, по суті, розворот усього життя.
І ось тут все стає по-справжньому серйозно. Льюїс каже, що справжнє покаяння – це не просто визнання помилки. Це, цитую, «своєрідна смерть». Це вбивство тієї частини нашого «я», яка так відчайдушно хоче бути незалежною, яка хоче бути Богом у власному житті. І це, це неймовірно болісний процес.
Отже, шлях до порятунку – це покаяння. Звучить наче зрозуміло, правда? Але Льюїс показує нам, що саме тут на нас чекає логічна пастка, яка перетворює цей, здавалося б, простий шлях на щось неможливе.
Ось у чому полягає парадокс. Подумайте, хто потребує покаяння? Ну, очевидно, погана людина. Але хто здатний покаятися по-справжньому, досконало? Тільки добра людина. Відчуваєте проблему?
Льюїс формулює це просто геніально. Чим гірша людина, тим більше вона цього потребує і тим менше здатна це зробити. Це ж замкнене коло. Сама хвороба, яка вимагає ліків, не дає їх прийняти.
Отже, ми в пастці. Нам потрібно покаятися, щоб врятуватися, але наша зіпсованість настільки глибока, що ми просто не можемо цього зробити. Це все одно, що казати людині, яка впала в яму, що їй просто треба піднятися, але єдина драбина зламана.
То що ж робити? Здається, виходу немає. Ми в логічному глухому куті. Але Льюїс каже, що вихід є. І цей вихід, ця відповідь, лежить у самому серці християнської віри.
Давайте ще раз подивимось на проблему. Ні Бог, ні людина не можуть вирішити її поодинці. Бог за своєю природою не може капітулювати чи покаятись, бо він досконалий. А людина через свою грішну природу не може покаятися досконало.
І ось рішення, яке пропонує християнство – втілення. Сама ідея про те, що Бог став людиною. Він поєднав у своїй особі божественну і людську природу, щоб зробити те, чого ні Бог, ні людина не могли зробити окремо.
І це, знаєте, просто неймовірно елегантне рішення. Як людина, Ісус міг пройти через процес капітуляції, страждати і померти. Але оскільки Він був Богом, Він міг зробити це абсолютно досконало. Він зробив за нас те, що ми ніколи б не змогли зробити самі.
І це надзвичайно важливий момент. Його божественність – це не був якийсь спосіб уникнути страждань. Навпаки, саме божественна природа зробила його людську жертву досконалою і достатньою для того, щоб врятувати всіх нас.
Ми щойно розібрали досить складну теологічну ідею про те, як смерть Христа вирішує парадокс покаяння. Але тепер Льюїс робить крок назад і вказує на щось, можливо, ще важливіше – на різницю між самою вірою і нашими спробами її пояснити.
Ось що Льюїс називає формулою християнства, її ядром. Христос помер за нас. Його смерть очистила наші гріхи, і Він переміг саму смерть. Крапка. Це, каже Льюїс, і є християнство. Це суть.
І тут Льюїс проводить дуже чітку межу. Є що? Сам факт, що Христос нас врятував. І є як? Різні теорії та пояснення, як саме це працює. І він наполягає, що є нескінченно важливішим за як. Пояснення другорядні.
Тобто всі ці теологічні теорії, включно з цією, яку ми щойно обговорювали, це лише інструменти. Це, скажімо, як карти, які допомагають нам зорієнтуватися на місцевості. Але ж карта – це не сама місцевість. Якщо якась теорія не допомагає, її можна просто відкласти. Головне – триматися за саму реальність, за саму віру.
Як каже Льюїс, людина може прийняти те, що зробив Христос, не знаючи, як це працює. Це ж як з їжею, правда? Ми можемо отримувати користь від їжі, абсолютно нічого не знаючи про вітаміни чи біохімію. Так само ми можемо прийняти дар спасіння, навіть не розуміючи до кінця всіх його механізмів.
І це підводить нас до фінального питання для роздумів. Якщо всі наші найкращі пояснення, всі наші теології – це лише маленькі недосконалі картинки, то наскільки ж величезною, прекрасною і таємничою має бути сама реальність, яку вони так невміло намагаються зобразити? Можливо, це нагадування, що в основі віри завжди залишається таємниця, яку ми ніколи не зможемо осягнути до кінця.